Незламна Одеса пережила найстрашнішу ніч від початку повномасштабного вторгнення. Російські терористи свідомо цілили в інфраструктуру зернової угоди. Минулої ночі ворог атакував Одесу у кілька хвиль. Російські ракети влучили в зерновий і олійний термінали, пошкоджені резервуари та обладнання. Вибуховою хвилею вибили вікна у багатоповерхівках. Десятки людей поранені, серед них, зокрема, діти. Президент Володимир Зеленський доручив військовим посилити захист людей і портової інфраструктури. Після нічної атаки дронами оговтується і Херсон. Там через удари сталася пожежа у будинку культури. Також було пошкоджено двоповерхівку. Працівники Де Ес Ен Ес врятували вісімдесятидев'ятирічну жінку, яка опинилася під завалами власної оселі. Вибухи також лунали на Миколаївщині та Житомирщині. Між тим, неспокійно в ці дні і в тимчасово окупованому Криму. На Старокримському полігоні протягом дня горів та детонував склад боєприпасів. Окупанти припускають, що на гасіння знадобиться декілька днів.